Як держава піклується про вас.
Ага, за мої ж гроші. Де підписувати?
Секундочку. Так. Ось тут. Вітаю.
Значить, якщо що, то ти відразу ж примчиш.
Швидше, ніж ви за пенсію на пошту.
Ну-ну.
Так. Ну що? Підемо встановлювати?
Без сопливих встановлю. Я ще по Wi-Fi з планшетом сконектюсь, щоб твоя тривожна кнопка завжди була під рукою. Ось так.
Як хочете. От. Дай Боже, куме, з днем народження вас. А що це ви тут таке катаєтесь прям з таким розумним виглядом? Опять скаргу на нашого голову в район пишете?
Так, куме, знаєте, що ви свої кумські жарти прибережіть для когось іншого. Я, між іншим, тут державними справами займаюся. Закони я придумав. Та що, куме, радіо слухаю. Мене, між прочим, сьогодні призначили міністром аграрної політики і продовольства.
Куме, алло, ви чо? Це ж прикол такий, розіграш. Да з вас і міністр, як з мене балерина.
От дивлюся я на вас, куме, і думаю, що ви за людина, а? От ні, щоб порадіти за свого кума. Якщо ви заздрите, йдіть заздріть другим людям.
А що це вам заздрити? Ви що, свій костюм з весілля влізете, чи що?
Знаєте що, куме, от я думав вас робити своїм замом, а зараз послуга, а не посада. А якщо б ви були трішечки поумніше, могли б їздити зараз на службовому мерседесі зі своєю секретаршою в обнімку. Що ви за людина, а?
Кльопа! Обережніше, пане міністр! Міністр! Що? Що сталося, дід Петро? У мене охоронна сигналізація спрацювала.
5 хвилин 26 секунд. Да. Якась служба швидкого реагування не дуже то й швидка.
В сенсі?
Так я просто перевіряв, як ця охоронна сигналізація працює.
Взагалі-то, дід Петро, це вам не іграшка. Я вже думав, що у вашу хату злодій лізе.
А ось, до речі, якби він ліз, у нього було б часу вагон і маленький візок. Поки ти У мене вже весь будинок винесли.
Ух, вибачте, дід Петро, як зміг.
А, нічого, нічого, Сашко. Будемо працювати над поліпшенням показників. Хе-хе. Усейн Болт собі всі лікті покусає.
О, а в кого сьогодні день народження, Юрчик, вітаю.
Здравствуйте, Вера.
Короче, так як в тебе сьогодні свято, я відпущу тобі товар в кредит. Що будеш брати?
А я, до речі, з приводу товару до вас і прийшов.
Ага.
Значить, ви скажіть, будь ласка, а ви алкоголь після восьмої продаєте?
А ти що таке скажеш? Ти ж сам позавчора в мене купляв пляшку горілки, он зошит.